Як краще зрозуміти інших людей, як повірити в себе, як віднайти вихід із безвихіддя? Тут допомагає нам таке поняття, як асоціативний ряд. У кожного із нас з одним тим самим об'єктом різні асоціації на основі власного досвіду, сприйняття. І саме коли ми усвідомлюємо, що наші асоціативні ряди відрізняються від іншої людини, ми починаємо розуміти, що інша людина, вона може взагалі інше мати на увазі, коли спілкується з нами, керуватися зовсім чимось іншим, ніж те, чим керуємося ми, роблячи подібні дії. Навіть коли ми через певний час звіряємо, з чим у нас щось асоціюється, ми можемо помітити, що сьогодні вже у нас інші так звані асоціативні ряди. І це дозволяє нам повірити в те, що і в ситуації, яка зараз безвихідна, ми зможемо віднайти рішення. А якщо ви хочете ще глибше, ще краще зрозуміти себе і інших, звертайтеся на особисті консультації. До зустрічі!